дванадцятого лютого біатлон повертається, а саме довгоочікуваний чемпіонат світу у швейцарському Ленцергайдені. Переглядати гонки ви можете на сайті Суспільне Спорт, посилання в описі під відео. Розклад змагань. Розпочинається старт змішаною естафетою дванадцятого лютого о п'ятнадцятій тридцять. День відпочинку та чотирнадцятого лютого жіноча спринтерська гонка шістнадцята нуль п'ять. п'ятнадцятого лютого чоловіча спринтерська гонка також о шістнадцятій нуль п'ять. Наступного дня, шістнадцятого лютого, жіночі та чоловічі пасьют. Жінки тринадцята нуль п'ять, чоловіки шістнадцята нуль п'ять. вісімнадцятого лютого індивідуальна гонка жінки шістнадцята нуль п'ять. дев'ятнадцятого лютого чоловіки індивідуалка в шістнадцять нуль п'ять. двадцятого лютого одиночна змішана естафета шістнадцята нуль п'ять. Та двадцять другого лютого пройдуть дві естафетні гонки жінки тринадцята нуль п'ять, чоловіки шістнадцята нуль п'ять. Та двадцять третього лютого дві заключні гонки з мас-старту, жінки чотирнадцята сорок п'ять, чоловіки сімнадцята нуль п'ять. Склад чоловічої збірної України: Дмитро Підручний, Віталій Мандзин, Тарас Лесюк, Артем Тищенко, Антон Дудченко та Денис Насико. Склад жіночої збірної України: Юлія Джима, Христина Дмитренко, Олена Городна, Ірина Петренко, Анастасія Меркушина та Дарина Чалик. На цьому все. Пишіть ваші очікування в коментарі. Бувайте!